Захворіли огірочки на переноспороз. Багато де зараз пішла волога і хворіють рослини. Як зробити розчин, яким можна їх покропити? Беремо попіл, він є в печці в селі в кожному будинку. Насипаємо третю частину відра попелу, заливаємо два чайники кип'ятку, вам буде достатньо, і залишаємо його на півдня, щоб воно настоювалося. В чому фішка? Гриби не витримують високого pH розчину. Тобто в нас утворюється лужний розчин. Цим лужним розчином ми можемо покропити рослини, і таким чином не буде на них паразитувати фітофтора і переноспороз. От дивіться, водичка, якою я користуюся, має pH 6,99. А розчин, яким я хочу обробити оце хвореньке листячко, оце захворювання, буде мати pH значно вище. От я беру те, що в мене утворилося, те, значить, там невеличка, скільки там, 3 літра цієї води, і я бачу, що pH в нього становить аж цілих 12,3. А коли я добавила відро до 10 літрів, я пішла просто долила водички і поміряла ще раз pH, то pH був більше 12. Це гарне лужне середовище, а гриби в лужних середовищах не живуть. Це для них отрута, яд. І розчин золи попелу буде не тільки фунгіцидом, не тільки нам допоможе боротися з захворюваннями рослин, переноспорозом на огірках, на кабачках, фітофторою, а і також буде калійним добривом, бо попіл – це про калій, і буде відлякувати білокрилку. Проціжую його через тканюшку, наливаю його в оприскувач і оприскую свої огірочки. І можна ним оприскати і помідори, і капусту проти білокрилки, бо вона не любить цього вонючого запаху і її буде там ставати менше, і інші рослини, які хворіють. Ну, в даному випадку краще всього і актуальніше всього це помідори проти фітофтори і огірки проти переноспорозу. Так як зараз ідуть дощі, то кількість їх збільшується і збільшується, і холодні ночі теж сприяють цим захворюванням. І здорових всім рослин. Користуйтеся, дуже гарний рецепт.